Важко, правда, підніматися по сходах?
Важко. Мені важко. Просто я прооперована, тому мені важко.
А ви після операції?
Да. Тому мені важко.
Угу, ясно, дякую. Здоров'я вам! Кімната, де є інтернет. Для чого ця кімната? Прошу?
Отдых.
А, це просто кімната для відпочинку, а інтернету нема? Нема.
Вверх треба піднятися.
Це зараз ми туди будемо підніматися.
Вон. Тільки сходинками попробуйте, а назад можете спуститись по серпантину.
Ага. І це враховуючи, що ми здорові люди, якби ми не приїхали сюди лікуватися.
Здорові, да. А якщо бабушки з паличками, то, звісно, тяжко.
Проблема. У Соймах існує дві будівлі, які вимагають окремої уваги. Одна з них існує ще з далеких радянських часів. У неї не вкладається жодної копійки, але попри все, тут відпочиває і лікується багато і багато людей щороку. Інша ж будівля, історія її зовсім інакша. Там вклалося мільйони доларів, але за весь час її існування там жодна людина не переночувала. Якщо ви не дивилися мої попередні відео про Міжгір'я, я вам нагадаю. Міжгір'я – це один із наймальовничіших куточків Закарпаття, багатий на розкішні пейзажі та цілющі води. З давніх давен сюди з'їжджалися люди, хворі на щитовидку, патологію дихання, діабет та ряд інших недугів, які виліковує місцева вода. У радянські часи тут процвітали санаторії. Зараз же ситуацію виручає виключно приватний сектор, тобто місцеві мешканці, які добре вивчили попит і намагаються надати сервіс, який державні лікувальні заклади давно втратили. Сьогодні ми відвідаємо санаторій, який кілька десятків років тому славився далеко за межами Закарпаття. Пацієнти відвідують його і досі. На інтернет-сайтах ви побачите доволі симпатичні рекламні світлини, які, як то кажуть, не віщують біди. Ми ж вирушили туди з цікавості, однак пережили справжній шок від побаченого. Тому не перемикайтеся, додивіться до кінця, буде цікаво. Доброго дня! Ви тут живете?
Лікуємося.
Лікуєтеся?
Ну, умови того періоду, да, того.
Так собі. Да.
Тобто умови лишились ті, які були там десятки років тому назад, так?
Так, вода гаряча утречком, вечором.
Підійматися хворим людям
Сходинки.
Важко.
очень важко.
Да. Ступені такі, що
Підійматися приходиться 3 рази на день. 3 рази підійматися, 3 рази спускатися. Чи брати <laughs> все з собою.
Ну, щоб якось хоч зменшити кількість тих підйомів і спусків.
Щоб, да.
Тобто на процедури, я так розумію, ви ходите вниз.
сюди, да.
А після ванни треба ж якось віддохнути. І ще дуже погано, що ми приїхали, нас ніхто не зустрічав. Ми повинні самі своїм ходом іскати таксі чи ще щось.
Да. Свої, да. Таксі.
І
І так же виїжджати теж.
Ми вирішили навідатися у процедурний корпус, звідки після лікувальних ванн та масажів пацієнти змушені подолати близько 100 згаданих жінками сходинок, аби потрапити до свого санаторного ліжка. Це є корпус, у якому люди проходять процедури. Ми бачимо тут іще такі останочки радянських часів. Прикольно, навіть запах такий тут залишився. І оці такі потріскані стелі, ці занавісочки. Так, тут особливий дух. Напевно, сюди пора тим, хто ностальгує за старими часами. Тут якась така кімната, де, напевно, є тільки інтернет. Так, це кімната, де є інтернет. Для чого ця кімната? Прошу? А, це просто кімната для відпочинку, а інтернету нема? Нема, ясно. Ось такі коридори, де люди очікують, певно, своїх процедур. Ну, словом, тут страшно, темно, сумно і мрачно. Але люди, які хворіють, їм на вибір нема. Чесно кажучи, не дуже приємно ходити цими темними коридорами. Не те, що тут зупинитися і лікуватися, а навіть просто 5 хвилин побути, тому що запах тут особливий, специфічний і все виглядає приблизно так. То ми ще не бачили спальний корпус. На його фоні цей виглядає як п'ятизірковий готель, але дозвідалися ми про це пізніше. Хай живе сонце і свіже повітря, тому що там знаходитися довше, як 5 хвилин неможливо. Я не знаю, як люди там лікуються, по правді кажучи, але це просто катастрофа. Міжгір'я, знаєте, воно таке. Тут обов'язково завжди потрібно мати з собою три речі. Це дощовик, сонячні окуляри і парасольку, тому що ви ніколи не знаєте, яка погода буде через 5 хвилин. Ну що ж, можете нас привітати, ми починаємо своє сходження. Побажайте нам успіху і не дуже захекатися. Ми ж все-таки молодіші люди, не такі, як пацієнти, які сюди приїжджають, які часто дуже важко ходять. І... Ні, ну якщо серйозно, то я не розумію, на кого воно розраховано. Чесно, повний якийсь капець.
Навколо гарний ліс, звісно. Тобто можна просто налаштовуватися на те, щоб йти дуже довго і дихати. А можливо, це придумали для того, щоб мати якусь розвагу впродовж дня, оскільки опускатися на процедури і пити водичку треба тричі на день. Тобто якраз людина собі розмежовує свій день на три спуски, три підйоми. І вже жодних атракцій їй не потрібно, бо вона просто банально не має фізичної сили. Ось сходинки високі доволі. І скажу вам, що я начебто ще не маю якихось таких хронічних тяжких захворювань, але мені вже напрочуд тяжко. Це ви зрозуміли, я вам показала висоту сходинки. Ну, я не знаю, це, напевно, придумала, проєктувала свого часу людина з гумором, аби познущатися над пацієнтами. Ну, нарешті, ось ми і прийшли. Доброго дня! Ви тут живете? Вам не важко цими сходами ходити?
Важко.
<laughs> Важко, кажіть, нема альтернативи. Ви приїхали лікуватися? Тобто за приписами лікарськими, так? Мені от цікаво, як сьогодні живе санаторій «Верховина», йому ж багато років насправді. Погано живе. Раніше тобі краще жив. Ви тут вперше? Ви вперше приїхали, але тяжко ходити. Ну, але справляєтеся.
Ну, звісно, справляюсь.
<laughs> На вибір немає. То ви вниз ходите на процедури, так? І їсти. Ясно, дякую. Може, вийшовши безпосередньо до санаторію, потрібно подолати ще цілий ряд крутих сходинок.
Пробуємо трошки ми зайти, познімати, щоб ви мали уяву, як воно виглядає. Знаєте, якось не дуже.
Це мене фотографують.
<laughs> Добрий день, ні, ми вас не фотографуємо, якщо ви не хочете.
Ну, а я, якщо будь, я улыбку зроблю.
О, давайте, всміхайтеся. А ви тут живете?
<laughs> А?
А ви тут живете?
Ні, я директор і приймаю жіночок.
Ви директор?
І зранку, і звечері завжди приймаю.
Нічого собі! <laughs> Прикольно. Скажіть, або чоловіків не приймаєте, тільки жіночок, так?
Так, бо я жіночий директор.
Головний лікар виявився дуже веселим. Я знаю, що цей санаторій, він існує дуже багато років, він ще з тих часів, да?
Да.
Радянських. А ви скільки років тут директором?
О, стільки люди не живуть, вони вмирають, я таки на кладовище хожу.
Однак щойно він почув, що ми хочемо дізнатися, що відбувається з санаторієм, вся його веселість кудись зникла. Він відмовився говорити на цю тему. Дуже прикро, що головний лікар не захотів давати інтерв'ю, але наостанок остання була фраза. Він сказав: я вам не можу нічого сказати, тому що цей заклад є на стадії вимирання. А я запитала, а чому? Невже не можна його реставрувати? Адже стільки людей у ньому мають потребу. А він сказав, ні, не можна, тому що для цього спочатку треба, щоб його поділили між собою, а далі вкладали тіті-міті. Тобто ні одне, ні друге ніколи не станеться. Дуже жаль, а мені хотілося, щоб головний лікар розповів про все-таки про його історію. Історію колись процвітаючого, а сьогодні вмираючого санаторію «Верховина». Та по правді кажучи, якось сумно мені це все спостерігати. І йду я краще геть, йду я на свіже повітря, на сонечко, до лісу, до гір, туди, через що ми, власне кажучи, сюди і приїхали.
Така екскурсія, вона дуже корисна. Тоді людина починає усвідомлювати, що краще не хворіти. Хворіти не треба і хворіти не можна, бо може трапитися таке, що тобі просто доведеться їхати в такий санаторій. Це дуже хороший стимул бути здоровим. Добрий день. Важко, правда, підніматися по сходах? А
Мені важко.
ви тут живете, так?
Не просто я прооперована, тому мені важко.
А ви після операції?
Да, тому мені важко.
Угу, ясно, дякую. Здоров'я вам!
І вам взаємно.
Ну його нафіг такий санаторій, коли бачиш це все. Єдине бажання – ніколи, ніколи в житті не хворіти. Краще ночувати у горах, в наметі, у лісі. Вести здоровий спосіб життя тільки для того, щоб ніколи сюди не потрапити. Ага, ну і ледь не забула про путівки.
Нам Кличко дав безплатні путівки. Ми пенсіонери.
Ви пенсіонери?
На пенсії, да.
Щось ви надто гарно виглядаєте на пенсіонерку.
Да. Пенсіонери нам дали путівки. І ми лікуємось.
Я розумію, що дарованому коню в зуби не заглядають, але, образно кажучи, перед даруванням треба хоч глянути на те, що даруєш. Те, що з нового тут також є. Це, наприклад, намальована зебра, пішохідний перехід. У наступних відео я покажу вам, власне, самі лікувальні джерела. Водички вже дуже аж хочеться лікувальної хоча б спробувати. Ось тут під дашком є джерело. Ну і, відповідно, звичайно, якийсь бізнес. Жінки продають тут лікувальні трави. Також я покажу вам унікальний об'єкт «Привид за мільйони доларів». І історія у цієї будівлі дуже чудернацька. Словом, підписуйтеся на канал і ставте вподобайки. До зустрічі!